Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу ТВ сім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І її ми розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, слава Україні! Рада вас вітати.
Героям слава!
Отож, речник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі попередив, що Росія готується до нового наступу на Україну у найближчі тижні. Американські урядовці вважають, що атака може бути здійснена одночасно з кількох напрямків. Він заявив, що про це в останньому інтерв'ю Сі Ен Ен. І Штати при цьому впевнені, що армія Путіна готується до чергового наступу на Україну. Білий дім повністю готовий підтримати Україну в її захисті від будь-якого нападу, незалежно від місця битви. За словами Кірбі, і Москва, і Київ наразі надають пріоритет битві за Бахмут. США повністю підтримують зусилля України у цьому напрямку і готові надати необхідну військову техніку та боєприпаси для допомоги. Пане Петре, і, власне, два питання. От вони кажуть, що готові надати будь-яку техніку для допомоги. Що очікуємо? І оцей контрнаступ наш, і їхній наступ, як прогнозують Штати, знову ж таки, одночасно з кількох напрямків. Як ви вважаєте, от ваша професійна точка зору, у Росії є потуга наступати з кількох напрямків?
Давайте ми уважно розберемося у цьому питанні і зрозуміємо, що відбувається. Наступ як такий відбувається з початку листопада минулого року, особливо на східному плацдармі, коли велике бойове угруповання, чисельне в межах п'ятнадцяти до двадцяти тисяч особового складу, було виведене із правого берега Дніпра Херсонщини і зосереджено саме на Бахмутському напрямку, тобто на східному плацдарму. І з того часу відбувається оперативний тиск. Чи спроможні росіяни зібрати ще якийсь кулак і кинути в бій людей? Однозначно так. Але вони не зможуть забезпечити їх повноцінно бойовим прикриттям, у першу чергу бронетехнікою, якісною артилерією і авіацією. Якщо вони і вдадуться до такого відчайдушного кроку, то це будуть виключно великі колосальні піхотні вали, і скасувати їх однозначно не можна. Як казав великий римський мислитель Марк Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. І от в, у цьому імпульсі божевілля вони можуть на це піти. Чи переламає це хід війни? Однозначно ні. Чи ускладнить нам ситуацію? Так, ускладнить. Але якщо ми витримали минулого року, в лютому, як нас застали зненацька, ми взагалі по великому рахунку не мали сучасної зброї, окрім джавелінів і енлавів, то тепер, коли ми прокачані зброєю так, як не прокачана жодна країна світу у цьому історичному Етапі, на що вони розраховують. Жодним чином не стверджую, що буде легко, що це буде легка прогулянка. З точністю до навпаки, цей масив людей доведеться перемолоти. Однак це дійсно буде відчайдушний акт божевілля. В частину техніки зброї багато не буває, лінивий про неї не говорив. Ось американці дали хороший позитивний сигнал, що М один А один Абрамс з'являться швидше, ніж ми чекали. Розраховували до року часу, а так виглядає, що буде на осінь, а можливо і швидше.
Пане Петре, ну разом з тим кажуть, що українські військові вже пройшли навчання на «Петріотах». І знову ж таки це стисліші терміни, ніж то планувалося. То фактично, я так розумію, що посилення української протиповітряної оборони можна чекати вже от у березні-квітні.
Думаю, що вони уже у дорозі, є неписане правило збройових оборудок. Якщо кажуть, що з'являться ось-ось, то, можливо, уже і працюють або десь у, меж, у межах установлення. В частині інтелектуального освоєння на сучасної зброї українці показали просто феноменальну якість нею користуватися. Та взагалі в, в цій, в цій війні, в двадцять першому столітті, у частині інтелектуального осмислення бойових дій ми пишемо абсолютно нову главу воєнної історії. Догадатися поставити артилерійські установки «Цезар» на морські баржі і завдати з них з удару по острові Зміїному – це неабиякий інтелект, неабияка кмітливість і найголовніше сміливість. Бо сміливість є головною нашою зброєю. Як Уінстон Черчилль свого часу стверджував, сміливість – це найголовніша людська якість, бо з неї усе починається. І в цій частині ми направду демонструємо неабиякі якості. Зрештою, чому московити приречені на поразку, бо із часів Переяславської ради, коли ми, на жаль, стали частиною їхнього політичного простору, вони вперше воюють без нас. А який рівень їхнього інтелекту, давним-давно всім відомо.
Пане Петре, ну і власне, от сьогодні вже завершився візит китайського лідера до Москви, так? І от тут виникає питання, і вже чимало аналітиків, експертів у цьому питанні розходяться насправді. Путін просив про зброю у Сі Цзіньпіна. Як ви вважаєте, ота китайська зброя може бути надана Росії для війни проти України?
Давайте ми чітко поставимо акценти, що вкладати у слово зброя, бо розвідувальний безпілотник – це також озброєння. Там тисячу е, рушниць копій, штурмових гвинтівок копій М шістнадцять, нібито вони їм надали, це також зброя. Але у такій частині, тобто розвідувальні безпілотники, якась там амуніція, бронежилети, каски чи ще інше спорядження не мають великого коефіцієнту корисності для росіян. Їм потрібно в першу чергу ствольна артилерія, якомога більше боєприпаси до неї і реактивні системи залпового вогню. На мій погляд, на цю хвилину китайці ще не готові на це відважуватися. Хоча справедливості заради мусимо бути чесними, вісь зла, новітня вісь зла, як у Другій світовій війні, прокреслена. Альянс утворений, в нього війшли Китай, Росія, Північна Корея, Іран і Сірія. І цього не можна недооцінювати, плюс ціла низка інших авторитарних режимів, як в на африканському континенті, так і на латиноамериканському. Дійсно, світ став перед великим воєнним квестом щодо переформатування і утворення нової п'ятої міжнародної системи. І направду, оцей весь квест буде дуже кривавим і важким. Все буде залежати від того, в який спосіб і як закінчиться ця війна в Україні. Якщо ми виходимо на, на кордони дев'яносто першого року, однозначно перемагає колективний Захід і Україна. Якщо будуть схиляти нас до якогось типу заморожування конфлікту, не важить по якій лінії, то цей перший раунд однозначно буде великою поразкою Заходу.
Пане Петре, а чи можна вважати знаковим візит саме японського політика до України, який вчора був, так? І те, що тепер Японія вже буде допомагати Україні, вони вже навіть виділили кошти.
Сто відсотків так, японці дали сигнал, що вони приймають, навіть не так. Японці зараз є керуючими в організації, так, яка називається джі сім, а це чисто демократичний клуб демократичних країн. Японія дає чіткий сигнал від імені цих усіх країн, що великий виклик великого гегемона, який хоче ним стати Китаю, прийнято, і що все так легко у них не буде, як вони собі думають, і як вони собі декларують ці цілі. Візит неймовірно корисний і правильний, він вчасний, він абсолютно йде в одному пакеті з візитом Сі Цзіньпіня до Московії, і демократичний світ сигналізує, що Україна жодним чином не залишиться сама на, на самі з нашим північним монстром і отим великим монстром, котрий також виходить на світову арену. Японія, напевно, третя країна у світі за технологічним потенціалом усього. У них доволі, направді, великий воєнно-промисловий комплекс. Скажімо, вони будують унікальні підводні човни середнього класу Тайбей. До речі, це будує знаменита фірма Mitsubishi Industries, і це далеко не повний перелік, а тільки маленький-маленький вершечок айсберга. Тільки в частині електроніки вони можуть бути неймовірно корисними, особливо розвідувальні безпілотники і те, що називається постановка радіоелектронних перешкод, тому що на цю хвилину найдошкульніший процес – це Орлан десять із зв'язком із артилерією Російської Федерації. І думаю, у цій частині японські технології нам дуже сильно знадобляться.
Угу. Пане Петре, ну і власне вже от Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, він повідомив, що саме московити мають такі значні проблеми із броньованою технікою, зокрема з Б М П один, і разом з тим, що вони вже почали вперше застосовувати баражуючі боєприпаси «Ланцет». Розкажіть, будь ласка, більше, що то за таке озброєння?
Баражуючий боєприпас «Ланцет» – це від слова, ну, взагалі давайте ми розберемося слово себе бараже, що воно означає. Це перешкода. Перешкода із французької мови. Вони розроблені для того, щоб доволі тривалий час перебувати у повітрі від трьох до шести годин і пильнувати якраз за безпілотними системами. Тобто їхнє головне призначення – це так зване повітряне мінування. От летить у їхній бік якийсь ударний безпілотник, і оцей ланцет має його перехоплювати. Отака філософія його задуму. Якщо вони його переводять у режим повітря-поверхні, як вони перевели в режим С триста поверхня-поверхня, це є ознакою того, що їхній стратегічний воєнно-промисловий потенціал починає буксувати. Але це хороша новина, але й погана новина у, у тому, що вони готові застосовувати абсолютно усю зброю для того, щоб в їхньому розумінні нескінченно карати укронацистів. Ну а в частині бронетехніки, то не тільки Б М П один, сьогодні проскочила новина, що вони вже зняли з озброєння Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Ну це ще зброя стальна розроблена у кінці сорокових років. Правда, є доволі великі запаси поза, поза дві тисячі вісімсот машин. Це не можна скасувати і не можна знехтувати, але це також є ознакою того, що у стратегічному сенсі вони не можуть уже нічого серйозного виставити. Такий приведу метафоричний приклад. Умовно, Т п'ятдесят чотири – це горбатий Запорожець шістдесятих років, а Абрамс – це сучасний Мерседес. Ну не може горбатий Запорожець виграти забіги у Мерседеса. Вони це прекрасно усвідомлюють.
Пане Петре, ну і власне ще окрім Китаю, так, Російська Федерація шукає собі от поповнення своїх запасів боєприпасів, які от зменшуються. В Ірану, начебто Іран наразі зайняв таку вичікувальну позицію щодо постачання балістичних ракет. Разом з тим вони вже кинули погляд на Африку, на М'янму та інші країни. Як ви вважаєте, от чи можуть знайти союзників і що можуть звідти взяти?
Якісь точкові моменти в обов'язковому порядку знайдуть. Не забуваємо, що в часи холодної війни протистояння Сполучених Штатів Америки і Радянського Союзу африканський континент у дуже величезній кількості країн був афілійований саме з Радянським Союзом, і туди постачалася величезна кількість старої, на той час нової радянської техніки, починаючи від тих самих Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, закінчуючи Т сімдесят два, Т вісімдесят, авіацію Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім і тому подібні. Ці рештки ще десь знаходяться. Зрештою, аргумент на користь такої, такого міркування є те, що, скажімо, Македонія передала нам чотири Су двадцять п'ять. Ну, це також ще все рефлексії Радянського Союзу. Стара імперія об'єктивно, об'єктивно Наклепала, вибачте за таке негарне слово, неймовірно величезну кількість найрізноманітнішої техніки. Одних Т тридцять чотири свого часу було випущено вісімдесят чотири тисячі. Вдумайтеся в цю цифру, а автоматів Калашнікова поза сто мільйонів. І тут можна цілу лекцію прочитати по лінійці номенклатури, що Радянський Союз сотворив. І це все дійсно розпорошилося по великих світових коморах. І зараз вони будуть намагатися ці комори дещо почистити. Чи щось добудуть в обов'язковому порядку, але в такій кількості і, головне, якості, що протистояти нашій майстерності, нашій силі волі і дійсно якісній західній зброї не зможуть.
Пане Петре, щодо, власне, зброї, в тому числі, Шойгу визнав, що Росія у війні проти України використала дев'яносто відсотків своїх армійських літаків. З часу повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресор Росія застосувала вже дев'яносто відсотків своєї авіації. З такою заявою перед членами засідання колегії Міністерства оборони Російської Федерації виступив голова відомства Сергій Шойгу. За його словами, загалом повітряно-космічними силами Росії нібито було знищено цілих двадцять тисяч об'єктів. Крім того, Шойгу вказав на важливість застосування військово-транспортної авіації. Глава оборонного відомства країни-терористки похвалився, що російська у цілодобовому режимі здійснює доставку відповідних вантажів та особового складу до району бойових дій. Кількість здійснених польотів загалом перевищила сто сорок тисяч, то за його словами. Також у своєму виступі російський міністр оборони пообіцяв, що незабаром у Москві завершиться модернізація системи протиповітряної оборони, заплановано створення дивізії та бригади протиповітряної оборони, а також ракетної бригади особливого призначення. Також у планах окупантів створення військово-транспортного авіаційного полку з метою забезпечення безпеки на бойове чергування мають надати станцію контролю космічного простору Росзв'язка. Ну і, власне, визнають вони, що дев'яносто відсотків авіації вони своєї застосували. Пане Петре, чи означає, що в них немає літаків?
Ну, це ну, дуже треба акуратно, я дуже щиро перепрошую, але абсолютно неправильне і некоректне трактування цих слів. Ви, вибачте за мою, може, таку дещо невеличку емоційність. Вони застосували в частині того, що воно піднімалося в повітря. Так це треба розуміти. Не так, що вони його застосували і його нема. Ні. На момент початку війни тисяча чотириста літальних апаратів у них було у строю різних класів, найрізноманітніших. Поза триста ми знищилися. Ото, коли він каже, що дев'яносто відсотків застосовано, це означає, що практично вся авіація пройшла через бойове застосування, а не те, що її вже немає. Вона є. Якщо від тисячі чотириста відняти триста чотири чи триста п'ять машин, то тисяча сто на цю хвилину є. Плюс двадцять шість машин минулий рік поставили у стрій. Це, звичайно, не та кількість, яка їм потрібна, але все ж таки це ще бойовий потенціал доволі великий. Коректно ставити Питання в цій частині, що вся їхня авіація перебуває у так званому моторному і вузловому зношенні. Отак буде коректно говорити, скажімо, той самий Ту дев'яносто п'ять М С, най-, наймолодший дев'яносто третього року, Ту двадцять два М три наймолодший дев'яносто другого року, а А Т п'ятдесят, отей, що зазнав бавунування у Білорусі, наймолодший дев'яносто першого року. Загальний висновок. Усе це вже працює і системно зношується. Отак буде коректно. Бо казати, що дев'яносто відсотків використано і вже нема, це абсолютно викривлення реальності.
Пане Петре, ще одна інформація, яку ми з вами обговоримо на завершення нашої з вами розмови. Передача Україні снарядів із збідненим ураном не буде ядерною ескалацією. Ем зе ес Британії про це повідомляє. У Британії наголосили, що снаряди з збідненим ураном – це звичайні боєприпаси. А єдина країна, яка постійно говорить про ядерну проблему – це Росія, повідомляє Reuters. У рішенні поставити Україні танкові снаряди, що містять збіднений уран, немає ядерної ескалації. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі, повідомляє The Guardian. Це не ядерні боєприпаси, це звичайні боєприпаси. І, звичайно ж, ми бачили погрози з боку Владіміра Путіна. Щоразу, коли Велика Британія та наші сусіди, друзі та союзники прагнули підтримати Україну в їхньому захисті від цієї жорстокої, незаконної та невиправданої війни, яку Росія розв'язала проти України. Тож ядерної ескалації не буде. Єдина країна у світі, яка говорить про ядерну проблему, це Росія. Нагадаємо, що напередодні стало відомо, що уряд Великої Британії передасть Україні спеціальні бронебійні снаряди, які містять збіднений уран. Путін заявив, що Росія вимушена буде реагувати на це. Маю на увазі, що колективний Захід починає застосовувати вже зброю з ядерним компонентом. Міністр закордонних справ Росії Лавров сьогодні заявив, що постачання таких боєприпасів Україні погано скінчиться для самої Британії. Пане Петре, більше про ці боєприпаси, будь ласка.
Направду, нема там ніякої ядерної компоненти. Знову ж таки, слово уран ми трактуємо виключно як збройовий уран, той, той, котрий використовується для ланцюгової реакції у е, атомному вибусі. Але уран сам по собі це дуже унікальний елемент. Він, він може бути як в кристалічному, так і металічному вигляді. От про металічний вигляд йдеться. Він навіть там практично не має, практично не має радіоактивного фону, тому що це дійсно дуже унікальна річ. Чому він дуже корисний і потрібний? Є два типи, є два типи протитанкових, протитанкових боєприпасів, так звані кумулятивні. Що таке кумулятивний снаряд? У бойовій частині є спеціальний заряд, який вибухає і, і створює струмінь, такий доволі потужний, потужний газів. Цей струмінь настільки високоенергетичний, що він пропікає броню, рештки снаряду залітають усередині бронемашини там і чи вбивають особовий склад, чи пошкоджують двигун, трансмісію і тому подібне. І другий тип боєприпасів – це бронебійні, це при величезній швидкості, а Може вистрілювати снаряд із швидкістю до тисячі метрів на секунду. Він має колосально велику енергію, тобто кінетичну. Він складається або з вольфраму, або зі сплаву різних матеріалів, або і ось цього самого збідненого урану. Бо збіднений уран просто колосально тверда речовина. І при такій швидкості на тисячу метрів на секунду пробиває будь-який броне, бронеоб'єкт. Чому вони так заверещали? Бо вони розуміють, що їхні танки можуть воювати тільки в основному в день на відстані максимум два-два з половиною кілометри. А сучасні танки, які до нас вже надійшли, можуть воювати за будь-якої погоди, за будь-яку частину доби, бо є ціла низка тепловізійних, лазерних, балістичних прицілів, обчислювачів і тому подібне. А отакий снаряд не залишає взагалі ніяких шансів для їхньої бронетехніки. Це так, якби мисливець вийшов з дуже хорошою рушницею на, на поле, де лежать куріпки. Куріпки, в принципі, не можуть ні побачити, ні зрозуміти мисливця, з якого боку він стріляє. От що буде. І це, направду, викликає у них істерію, бо вони розуміють, що як тільки це все запрацює в частині бронетанкового протиборства, вони стають сліпі і незахищені. Тому так і верещать. А в частині ескалації нічим уже вони відповісти не можуть, підкреслюю, нічим, окрім зброї масового ураження. Однак зброя масового ураження – це абсолютно інша філософія війни.
Пане Петре, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Тож, нагадаю для наших телеглядачів, що з нами відеозв'язком був